Ворожий робот-РЕБ, який може непомітно підібратися до тилових позицій та перешкоджати роботі дронів, вже декілька разів помічений на лінії бойового зіткнення.
Друзі, дивіться, це підкий робот, який несе на собі РЕБ-систему, може заїжджати в наш тил, ховатися просто в кущиках і включати дистанційно РЕБ. Для прикриття від FPV та мавіків використовують вже в зоні ведення бойових дій. Так само він може заїхати навіть і в Часів Яр, припаркуватись десь у кустах або під домом і включити подавлення. Тому, якщо будете помічати, реагуйте на таку ось штуку.
Ну а це наші воїни славетної 72-ї бригади імені Чорних Запорожців показали свою роботу по ліквідації бойового робота окупантів. Не забувайте постійно підтримувати наші сили оборони.